У селі Козлиничі Камінь-Каширського району попрощалися із двадцятисемирічним уродженцем села, жителем міста Вараш, що на Рівненщині, Олександром Сергійчуком. За інформацією Маневицької громади, із героєм попрощалися у середу, третього травня. Український захисник служив гранатометником в роті охорони сорок п'ятої окремої артилерійської бригади, але виконував бойові завдання разом із тридцять п'ятою бригадою морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. До війська захищати батьківщину Олександра мобілізували на початку серпня минулого року. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року воїн разом із побратимами вступили у бій з ворогом біля населеного пункту Новокалинове Донецької області. Та, на жаль, загинув. Поховали захисника на сільському кладовищі. Віддати останню шану бійцю прийшли рідні, друзі, представники влади та жителі громад. У Олександра Сергійчука залишилися дружина, трирічний син та згорьовані батьки.